Оп. Сьогодні прибирали. Так ставлять коврик у мене. Він такий твердий, він не скручується. Сьогодні дала одне горнятко води зверху. Так, в основному я знизу поливаю мою цю, як вона називається, папороть. Так, я виходжу. У нас сьогодні досить, так, знаєте, хмурно. Дощ не падає, але хмурно. Ну нічого, мені подобається. Осінь, хмурна погода, дуже подобається. Хтось сведер загубив, бачите, на три гудзики, такий гарний. Осінь. Але ще досить зелено. Така сьогодні у нас погода. Маленькі закупи. Дощик так трошки падає. Парасоля в мене є, але в машині. Ми з Джадою йдемо вино купляти. Джада доросла, 32 роки. Вино можна пити, але вона пити не буде. No, no, no. Це для мене, це для мене вино. Не знаю, тут повинно бути нове вино, колись 6 місяців назад було відкрито. Каже, що вже закрито. Ось тут я деколи ходжу брати кебаб. П'ядіна кебаб. Але дуже рідко, один раз в 3 місяці. Валя, якщо ти на мене дивишся, дивися, твої окуляри. Джаді сподобалися так само. Джада, як замітила ті окуляри, вона їх дьоргає і дьоргає. А, відкрито, ось відкрито. Вино розливне повинно бути. Зараз подивимося, чи є. Buonasera.
Buonasera.
Vino sfuso avete? Ah, sì, anche vino nuovo?
No, vino nuovo no.
Oh, poi...
Non lo facciamo noi il vino nuovo.
Perché? Volevo prendere nuovo, mannaggia. Va bene, non fa niente.
Mi spiace.
Niente, niente. Arrivederci, buona serata. Нове не роблять, тут не продають. Значить, треба йти в друге місце, але в те саме місце я не хочу, де ми були. Треба поїхати в той район, де другий район. Коротше, бо є смачне і є дуже смачне. Не хочу я брати то саме, я вже пояснила. Тому що буває таке дуже сильно смачне, і я як знайду в тому місці дуже смачне, я його буду брати часто. Тому що зараз бутилка вина не хочеться відкривати. Нове вино є, і воно довго не буде, бо місяць воно тільки буде. Джада, щоб ти так завжди весела була. Сьогодні навіть проблем мені не создавала, зовсім нервова не була.
Зовсім, зовсім. Переходимо дорогу. Тут треба бути осторожному. І я Джаду завжди за руку беру. Альт, альт, альт. Ось так ми з Джадою ходимо. Через дорогу за руку, і то так сильно зловити треба, так тримати треба сильно. Тому що є відповідальність. І абсолютно треба бути спокійно. Джада, come va? Бачу. Дай, дай, подивися, побави. Тобі подобається, Джада? <laughs> Подобається. Вона вже зразу замітила, хоч в неї зір не дуже. Ви мене питалися, чи вона на українській мові розуміє. Джада з автизмом, і вона ні на якій мові не розуміє. Вона просто не говорить, і вона говорить дуже мало, вона не звертає увагу. Якщо хтось до неї говорить на любій мові, вона просто не звертає увагу. Автизм — це така проблема, іменно ось така. Її кликати по імені, або йди сюди, куди ти пішла, виходи, йдемо, одягайся. Вона того всього не чує, не чує. Абсолютно вона чує, але вона не реагує. Вона не реагує зовсім. Пів шостої. Дивіться, який рух, який у нас тут рух. Тут каву продають. Я вже каву тут з Фіренце купила, вона мені не сподобалася. Така, мені помололи. Я взяла в зернах, мені помололи цю каву. І вона якоюсь кислинкою чути, ви розумієте? Сьогодні вже взяла в супермеркато. І надіюся, що в супермеркато це гарантія. Я взяла марку Splendid, була оферта. Дві пачки по 250. Я заплатила 5,90, 6 євро за дві пачки. Як я беру в супермеркато каву, любу каву, чи Splendid, Lavazza може бути, чи може бути оті всі кави такі марки, тоді це гарантія, що вона буде добра. Ви розумієте? А ця перший раз кисла, кислинка така. Я не розумію, чому вона така кисла, ця кава. Я взяла таку медіу тостуру, ну, піджарка середня. Тому що сильну таку піджарку не можна брати, вона шкідлива. Така сильна піджарка може, знаєте, горним таким чути, може вона пахнути буде більше, але таку не треба брати. Недавно я чула, як лікар розказував, і так він говорив. Нас вже тут прикрашають, бачите. А, Джада, вертаємося назад, бо наша машина там впереді.
А, я вино не взяла. Мені треба, йдемо скоренько, бо ще треба вино взяти. Бо завтра обід має бути, обід, вечеря має бути смачна, з вином. А вино тут місяць, і воно вже старе тоді. Воно рахується старе. А таке молоденьке, як воно тільки чуть-чуть побуло в бочці, воно бродило трошки, воно молоденьке таке називається. І бродило трошки, і воно таке ще, знаєте, наполовину солодке таке. І ось так. Ой, яка Джада сьогодні, аж мені сьогодні зовсім ні одного разу не знервувалася. Дуже вона себе гарно веде сьогодні. По вино, фрукти візьмемо з 99. Навіть є мандаринки такі перші. Назад візьмемо апельсини, ці апельсини, тут мандарини. По два. По два. Ой, скільки всього є, багато всього є. Назад. Зараз нема часу. Джада, йдемо, бо ми вже дуже сильно замучені. Ми стільки вже кілометрів з Джадою намотали. І по вино можна було би туди під машиною під'їхати, але ми ходимо, ходимо, ходимо. Наша ціль похудати. І Джада теж сказала, вона хоче похудати трошки. В неї так само є лишні кілограми. Джада любить солодке їсти. Вона сама в магазин не ходить, але її купляють. А я була би як її мама, я би нічого солодкого їй не купляла. Ну, що зробити? Бо пізніше, якщо ти ще молода, то ти ще є молода. А як ти вже є людина старшого віку, пізніше все, коліна болять, ноги болять, аналізи погані. Яка алея гарна. Листя, бачите, скільки тут є? А ще дерева досить зелені. Зелені ще трохи, ну зараз нічого не видно. О, молодий, як йде скоро. Раз, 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 і пішов. Йдемо сюди. Доріжка вільна, Джада. Та йдемо. Ми так далеко прийшли, і я бачу, що тут вино знову, що вже магазин помінявся. Йолки-па. Ні, продається ще, а вже закритий. Чого ж він закритий? Mercoledì pomeriggio chiuso. О, сьогодні mercoledì, от бочки стоять, вино продають. Ай-яй-яй. Mercoledì pomeriggio chiuso. От іменно сьогодні mercoledì, середа. Після обіда закрито. Ай-яй-яй. Хто вміє по-італійськи читати? Ось написано. Ну, що зробити? Pazienza. Вино є.
Вино є, бочки є. Нічого страшного. Pazienza. Pazienza. Йдемо назад. Джада, ми так далеко йшли, ми так далеко йшли. Ай-яй-яй, не хочеться мені вже десь на другий кінець міста знову їхати. Не хочеться. Зупиняється зразу. А ну, чи нам так зупиниться зразу? Йдемо, йдемо, Джада, подивимося. Ага, нікого нема. Ще тут будемо переходити. Нас зупиняються деколи ти не думаєш переходити, стоїш біля отих, вони вже стають. А ну, йдемо подивимося. Треба бути осторожному. Треба отак дитині руку тримати сильно. Так. Йдемо. Тут знову. Жене, яка швидкість, яка швидкість. Mamma mia, attento. Дивися, як жене скоро. Ай. У нас нема такого, щоб на людину виїхав, нема такого, нема. Але треба бути завжди осторожному. Треба пішоходові бути осторожному. Не треба надіятися, що вони вас бачать, що вони затормозять. Вони буває старий, буває молодий, буває нервовий, різні люди бувають. Джада, дивися, яка краса. Великі такі гарні. Вони не є великі, то є такі ще набагато-багато більші. Набагато, набагато більші. Така ця, як вона називається, рослинка така росте. Йдемо далі. От Джада мені в кишеню пхає, в кишеню, руки закриває, закриває, Джада. Бачу. Браво! Бачите, яка хороша дівчинка. А ви боїтеся її. Кажете: «О, Анна, ти таку показуєш, як ти так показуєш, таку страшну дівчину». Не дай Боже мати. Вона красива дівчинка, їй 32 роки. Дивіться, що залишилося. Ви бачите? Все відкрутили, тільки замок лишився. Не могли, а ну який тут замок є? Отак. Замок желізний, отут не могли вони відкрутити, бачите? А спортивний ровер нормальний. Ще крісло не відкрутили. Два колеса відкрутили. Йолки-палки.
А це багато таких, знаєте, іностранців тут приїхало в Італію до нас, не працюють. Вони відкрутять два колеса і передадуть до себе, де вони живуть. П'яки всякі такі. В Румунію, в Польщу, в Албанію. Це нормальний італієць того не робить. Це такі всі бідні хлопці, які не працюють. Джада, Віро? Що зробити? Таке життя настало. Не хочуть робити. Роботи мало. А жити якось треба. Продали яких 20-10 євро за колесо, візьмуть і вже добре. А ще крім того треба пити. А крім того, ще треба курити, ви розумієте? Це життя не таке легке. Що так скрипить тут? Якась... Ви чули? Пі-пі-пі-пі-пі. Ай, вино не купила. <laughs> Планувала вино завтра відкрити. Ну, пити на обід, на вечерю. Pazienza. Pazienza — це означає терпіння. Треба потерпіти. В житті треба терпіти завжди. Українці зараз терплять і ще як терплять. Ніхто так не вміє терпіти, як українці. А, як сумно. Сьогодні дивилася відео, що вже там біля Запоріжжя, вже три села, забрали три села, ну, війшли в три села, три населених пункти. І це дуже страшно. 20 кілометрів від Запоріжжя. О, як страшно. Що тут далі буде, я не знаю. Дуже сумно. Так, новий товар прийшов. Нам треба взяти. Кульочки тут продаються. Ciao, buonasera. Джада, поможи мені. Наберемо отих апельсинів, мандаринок 1,99.